До повної тиші на Донбасі ще далеко. Терористи свої позиції здавати не збираються. Вони і далі обстрілюють міста Донеччини та Луганщини. Штурмували терористи і летовище Донецька.
Під мінометні обстріли потрапили наші підрозділи поблизу Щастя, Фрунзе, Красногорівка, Чернухіна та Ольховатка.
Загиблих серед українських військових немає, натомість поранено п'ятьох вояків. У свою чергу до бойовиків прибуло підкріплення. За словами голови Луганської облдержадміністрації Генадія Москаля, в ніч на середу наш кордон перейшли дві сотні російських вояків. Тепер чужоземні армійці допомагають терористам руйнувати інфраструктуру Донбасу.
Зазнали руйнувань різного ступеню дев'ятсот шістдесят два кілометри автомобільних доріг загального користування та понад тридцять мостів та шляхопроводів довжиною близько трьох кілометрів. Орієнтовна сума їхнього відновлення складає понад два мільярди гривень.
А Луганськ ризикує взагалі залишитися без світла на кілька днів. У області обірвано вісімдесят відсотків ліній електропередач. Трансформаторні станції зруйновані. У свою чергу, нарешті в уряді дійшли руки до переселенців із Донбасу. Прем'єр пообіцяв їм фінансову підтримку. Мовляв, кожен безробітний донбасівець, який покинув свою домівку, отримуватиме від держави чотириста гривень.